Казка про мрійника і зоряний міст. Колись у далекому, але знайомому світі жив собі чоловік, який забув, як мріяти. Його дні були схожі один на одного, мов камінці в річці, стрімкі, холодні і незмінні. Він прокидався, йшов на роботу, повертався додому, лягав спати. І так щодня. Та одного вечора, коли він йшов додому пустельною вулицею, раптом поглянув угору. Високо в небі сяяли зорі, яскраві, далекі, мов нездійсненні бажання. І раптом йому здалося, що одна зірка підморгнула йому. «Чого ти більше не мрієш?» – запитала вона тихим, лагідним голосом. «А навіщо?» – здивувався чоловік. «Мрії – це для дітей. У дорослому світі потрібно працювати, будувати плани, досягати результатів». Зірка усміхнулася. А що таке мрія? Як не міст між теперішнім і майбутнім? Як не дорога, якою ти йдеш, навіть коли не знаєш, куди вона веде? Чоловік замислився. Але мрії можуть бути нереальними. Хіба нереальний є той міст, що його будуєш у своїх думках? Кожен крок, кожен подих, навіть твоя втома – усе це частина шляху. Чоловік не знав, що відповісти. Він глянув на своє життя і зрозумів, що давно вже не дозволяв собі уявляти щось більше. Він давно не питав себе, чого ж насправді хоче. Зоря засвітилася ще яскравіше. «Спробуй», – сказала вона. «Закрий очі і уяви щось, що змусить твоє серце битись швидше, що наповнить тебе теплом, навіть якщо це всього лише думка». Чоловік вагався, але потім заплющив очі і побачив, побачив себе іншого, легшого, вільнішого. Він стояв на березі океану, слухав, як хвилі шепочуться з піском, і відчував, як вітер грається його волоссям.
У цьому образі було щось таке рідне, таке справжнє. Він розплющив очі. Зоря все ще світилася на небі. Я побачив, прошепотів чоловік. Ось і твій перший камінь у зоряному мості, сказала вона. Тепер іди, додавай до нього нові камені. Кожна думка, кожен крок, кожне рішення – усе це твій шлях. Чоловік усміхнувся. Він ще не знав, як саме дійде до тієї картини, що побачив у своїх думках. Але тепер у нього був напрямок. А зорі, кажуть, ще довго світили йому шлях. І кожен, хто проходив тією самою пустельною вулицею, якщо піднімав голову, міг почути лагідний шепіт. Мрії. Це твій міст до кращого завтра.